З вами програма «Походеньки до сімейки» та її ведуча Марина Селегень. На часі ранок програма, з якою прокидаються сумчани вже кілька років поспіль. А її ведучі сестри Середи знайомі багатьом. Тому й не дивно, чому ми відправляємося у гості саме до них.
Ще краще дивіться програму «На часі ранок», особливо коли тиждень сестер серед.
За цими дверима йде підготовка до програми «На часі ранок». Дівчата фарбуються, повторюють текст та допрацьовують сценарій. Втім, сьогодні своїм візитом ми внесемо правки до їх графіку. Ходімо, нас вже чекають. Перед тим, як показатися перед глядачем, дівчата ретельно готуються. Все має бути бездоганно, тож одним макіяжем не обійтись, тому й про тренування дикції не забувають. На допомогу приходять скоромовки.
Наша верба найвикорчмакуватіша. Наша верба найвикорчмакуватіша. Стрибок з-попід ви під вертом.
З гримерної на знімальний майданчик, котрий за останні роки став для сестер як дім рідний. Спілкуватись будемо саме на знімальному майданчику ранків, бо ми вирушили у гості не лише до сім'ї, а й до програми «Секрети телевізійного мистецтва», підготовка передачі й цікаві історії. Дивіться далі. Дівчатка, дякую, що запросили походеньки до сімейки до вас на знімальний майданчик. І так, сьогодні ви виступаєте в дещо незвичній для вас ролі респондента. Хвилюєтесь?
Ні.
Сказати, що хвилюємося, ні.
Ні.
Це вже не перший раз. Ми ніби вдома, ми в своїй студії, знаєш, на рідному диванчику, на рідних кріслах. І рада тебе бачити, що ти сьогодні у нас в гостях. Дякую, що прийшла.
Дякую. Суми для вас не рідне місто. Розкажіть, звідки приїхали?
Ми зі східного регіону, або краще сказати, з центрального регіону, міста Павлоград, Дніпропетровська область. Ми глядачам ранку неодноразово розповідали про Дніпропетровськ, піарили на різні манери, от, тому що ця область для нас рідна, але
Ми любимо розповідати про те, що ми зі столиці Західного Донбасу, що ми зі східного регіону. Ну, ми любимо цим хизуватися і, власне, це не приховуємо. Ми вважаємо це нашою якоюсь такою перевагою, можливо.
наша фішка.
Фішка, так.
Східний, східний регіон, а говорите українською. Завжди так було?
Ні.
Можна я розпочну, напевно?
Давай.
Це просто Настіна заслуга. Вона колись е, в восьмому класі ти вирішила?
В восьмому класі так.
Так, в восьмому класі вона вирішила, що ми маємо бути або телеведучими, або радіоведучими, а для цього треба було гарно говорити українською мовою, і вона зробила собі над ліжком, повісила такий, як вивіску «День української мови», зранку прокидається, бачить і скільки пам'ятає, стільки говорить.
Це було на початку, так. Все починалося із того, що у нас дуже хороша вчителька з української мови Людмила Миколаївна Славінська. Вона свого часу нам сказала: дівчата, ви восьмий клас, вам ще не пізно розпочати говорити українською. Ми такі, ну, начебто і так, начебто і ні. І тоді вже пішла ось цей листочок, аркуш повісили над ліжком, дійсно прокидалася, скільки пам'ятали, говорили, а потім це війшло в систему.
А ще ми багато, виявляється, ми багато слів не знали, багато слів ми українською не знали, багато чого не могли перекласти. Ми думаємо, боже, хіба українською важко говорити? Виявляється, якщо не практикуєш в реальному житті, то не так просто перейти.
Бо знаєш, як оце, та господи, що там тією українською говорити? А потім, наприклад, перекладіть слово «необ'ятний». І так, хоба!
І ми так і не знаємо, а потім нам Людмила Миколаївна каже, безкраїй, вона теж піднімала свої конспекти, словники, вона була зацікавлена нам допомогти, і ми, в свою чергу, їй вдячні знанням своєї української мови, і, власне, нам в кар'єрі це допомагає, знання вільної української мови.
У вас таке цікаве прізвище, як воно вам допомагає у професійній діяльності?
Знаєш, наше прізвище дало нам те, що нас е, вчителька математики прозвала середушками.
У нас таке прізвисько хороше з'явилося.
Тепер, <laughs> тепер середушками нас називають на телекомпанії, середушками нас називають там наші знайомі, так.
В університеті викладачі називають всі, ми середушки скрізь, і це так цікаво.
І тепер у нас, у нас навіть аккаунт у Фейсбук Середушки Юріївни. <laughs> От, ми навіть не підписуємося власними іменами. Звісно, що прізвище допомагає. Ми, як телевізійники, можемо вдало його обіграти. Наприклад, сьогодні ви прокидаєтесь у компанії двох серед одразу, на календарі середа, і хто як не сестри Середи, так.
І там легше, легше прокидатися у понеділок, коли поруч з вами дві середи, а це вже екватор тижня.
<laughs>
Взагалі, ми хочемо сказати, у нас в житті дуже цікаво склалось. У нас подружка, у неї прізвище П'ятниця. І ми як збираємося, дві середи і п'ятниця, це, це щось таке нонсенс. І в журналі ми йшли, вона однокласниця, спершу йшла п'ятниця, а потім середа. І чоловік нашого класного керівника казав, щось тиждень перевернувся, спершу п'ятниця, потім середа.
І так, знаєш, якщо обігрувати, ми знайомі особисто з Русланом Сенічкіним один плюс один, і був такий момент, коли Фейсбук він нам нас вітав з днем народження і написав: «Бажаю середам знайти своїх четвергів». Тобто прізвище настільки колоритне, що це, ну, з ним дуже просто зіграти, якось обіграти його.
Я знаю, ви проходили практику, здається, на один плюс один. Розкажіть про цей досвід, як він допоміг вам взагалі у
Був у нас такий досвід.
Ми були, були на один плюс один у сніданку.
професійній діяльності.
Якщо чесно, це надзвичайно цікаво побачити, як працює команда на центральному каналі, повчитися.
Причому нам було приємно, дуже гарно до нас ставилися і журналісти, і редактори, і продюсер. Ну, дійсно хороша команда, є у них що побачити, повчитися. Ми їм дуже вдячні за це.
Ми після того приїхали і купу нових рубрик запровадили у себе вранку. Ми глядачам розповідали, як пройшла наша практика взагалі, що нового ми почерпнули. І от потім ми приїхали повні ідеї і реалізували. Все, що, все, що було можливо тут, ми реалізували.
Було просто чудово, чудово було побачити, як працюють столичні журналісти, тому що повчитися, скільки б у нас не було досвіду, завжди треба вчитися. Ми дуже вдячні всім, хто нас брав на зйомки, хто показував, який монтаж, як у них відбуваються начитки, весь цей телевізійний процес. Це було насправді дуже круто.
Ой, Ксюша, в тебе така класна була рубрика. Ти щотижня обирала нову професію.
Так, так, так.
Розкажи про цей досвід, що тобі більше сподобалось.
Це така... Скажу чесно, цю рубрику вигадала Настя. Я вигадала рубрику для неї, вона для мене. І ми обмінялися. Що я тільки не знімала. Найяскравіший персонаж бабусі найбільше сподобався двірник. Вона каже, ой, у тебе ще й п'ятірку поставив, це чудово. Я була двірником, я була барменом, я була перукарем, я була флористом. Ким я ще була? А, на ковзанах каталася. Мені здається, що якби не програма, я би стільки не спробувала. Завдяки новим проєктам, наприклад, моєї другої зміни, а Насті Сумщина інкогніта, ми ще спробували себе в нових якихось амплуа. Я покаталася на конях, не знаю. Їх більше любить Настя.
Обираючи професію, ви зупинились саме на журналістиці. Скажіть, як так склалось, що ви обрали один професійний шлях?
Ну, хочу сказати, там тарам, всі овації Насті, тому що
Боже, ти, ти цілий, <laughs> ціле інтерв'ю мене розхвалюєш. Ну, десь ще у восьмому класі, мабуть, восьмий клас став таким доленосним. У восьмому класі я вирішила, хочеться грошей і слави. <laughs>
як ми працюємо вже три з половиною роки, ні грошей, ні слави.
У нас є досвід, ми співпрацювали зі своєю місцевою радіостанцією Радіо Самара. Як сталося? Ми звичайні слухачі, дзвонили дізнатися, привіт передати.
Пісню передати. Тоді інтернет ще не був настільки поширений, і улюблену пісню записати. У нас така магнітола була, де можна було записувати на касету. І ми пісню записуємо, туди дзвонимо, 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 вони вже нас вивчили, вже нас підписали. Настя дзвонила, вона була Настя чудова, так їй хотілося. Ну, зрештою, нам колись передзвонили з радіостанції, кажуть, що хотіли би нас запросити для того, аби я оголошувала години на радіостанції, а Настя температуру повітря. І сьогодні можна почути температура повітря в Павлограді <laughs> десять градусів там вище нуля, наприклад.
От. Ну, а потім вже після радіостанції ми зрозуміли точно, журналістика – це наше, ми на вірному шляху і йдемо в цьому руслі. Все. <laughs>
Ви дуже схожі. Е, як ви це використовували?
Ні.
Чи використовували взагалі? Можливо, хтось заліки здавав за когось, екзамени?
Ти знаєш, ми насправді не, не дуже схожі, не особливо.
Ем... Ну, раніше, раніше ми були дуже схожими, Настя не була білявкою, дякуючи нашій, нашому перукарю Наталці, вона над нами експериментує, робить нас дуже різними, дуже гарними. Що стосовно того, чим ми колись використовували, от не пощастило нам, ми обидві гуманітарії, не було такого, щоб вона за мене математику здавала, я за неї, там, скажімо, англійську мову. У нас, якщо є промахи в чомусь, то Бог по одному і тому самому. <laughs>
Що порадити майбутнім журналістам?
Пробувати, пробиватися. Знаєш, ми, мабуть, ще не в тому віці, щоб щось радити, але принаймні спробувати обов'язково треба. Наприклад, якщо ви бачите, що у вас дуже гарно виходить писати, пробуйте.
А ще треба вірити в себе.
Ну,
Головне вірити і ви побачите, що нехай не одразу ми отримаємо того, чого хочемо, але все одно це прийде. І ми завжди своїм глядачам радимо створювати карту щастя. Ми в неї самі віримо, у нас вона завжди здійснюється, і ми радимо всім.
А ще, знаєш, хороше кредо, ми так собі, знаєш, для журналістів, хороший журналіст – це наглий журналіст. Бо якщо журналіст буде скромним, це вже не журналіст, а так, ви дасте мені інтерв'ю, будь ласочка. Ні, треба пробиватися. От саме журналіст повинен бути такий пробивний. Якщо вже, звісно, ну, більш спокійний темперамент, ну, це, мабуть, вже газетяр, який в краєзнавчий музей піде коментарчик записати.
Але нам ще, напевно, рано радити.
Ви і програму робите, і сюжети знімаєте, і мало того, ви ще й навчаєтесь. Ви живете за особливим графіком якимось.
<laughs> Ти знаєш, не те, що за особливим графіком, всі думають, що ми такі завантажені. Ні, насправді ми такі ледачкуваті. Тому треба, ми плануємо все наперед, щоб було все зроблено заздалегідь. Тоді ми і самі знаємо, що ми проконтролюємо це, і нам так зручніше. Університет і робота, звісно, поєднувати складнувато, але можливо. Хто хоче, той зможе.
А ще ми дуже, ми дуже легкі на підйом. Якщо нам, скажімо, подзвонили і сказали, дівчата, є пропозиція там поїхати терміново кудись там на тренінг, скажімо, ви якесь цікаве відрядження, от, наприклад, у вівторок, а сьогодні неділя. Та без проблем, ми купили квитки, зібралися і поїхали. Ми такі, що ми любимо подорожувати.
Що плануєте робити найближчим часом?
Найближчим часом вже дуже-дуже-дуже близьким. Зараз ранок будемо писати. <laughs>
А в майбутньому?
Якщо так, в майбутньому. Ти знаєш, моя Ксюшка не любить питання на майбутнє, бо ми закінчуємо п'ятий курс, ми...
Насправді, скажімо так, я тебе, вибач, переб'ю, але скажу, що наразі нашу три з половиною річну дитинку ранок ми будемо передавати в інші руки, тому що наразі ми будемо прощатися із Сумами, із Сумщиною. Куди далі їхати, ми доки не хочемо про це говорити, але Суми ми міняємо. Ми полюбили свій ранок, полюбили Сумщину, тут стільки людей, ми вже до них прив'язалися за все, що вони для нас зробили. Ми їм вдячні, вдячні за цей досвід, за те, що у нас був такий хороший проєкт, тому що ми хотіли побачити себе в кадрі, ведучими, це так чудово. І ранок нам дав таку можливість. І ми завжди говоримо, наші однокласниці дітей нянчать, бавлять ляльок, а у нас, у нас дитинка наша – це раночок.
<laughs> Якщо знаєш, якщо ми так заговорилися за те, що покидаємо Суми, хотілося б згадати те, як ми приїхали сюди, де зовсім незнайоме для нас місто, нас привіз тато, нас поселили в гуртожиток, і там протягом певного часу ми мучилися, дуже хотіли <laughs> додому. Але ми прийшли на телекомпанію, ми були на другому курсі.
Дуже вдячні Олені Михайлівні Тімоніні за те, що вона зустріла нас, ну, знаєте, як своїх, як рідних. Вона нам стала тут, ну, дуже-дуже рідною. Знаєте, Ксюша називає її друга мама, через те, що вона взяла нас за ручку, провела, показала.
Так.
Якби не вона, мені здається, нам би було набагато, набагато складніше.
Обід нам організує, запросить там до себе додому, може запросити, щось нам приготує, е, десь там розкаже. Ми, наприклад, в Сумах не знали ні де банки, ні лікарні, ну нічого. Ну приїхали, ну місто взагалі ніяк не знали.
Ну, а зараз, звісно, вже набагато краще. Ми вже знаємо Суми, ми вже вивчили. Іноді додому приїжджаєш, ми дома буваємо дуже рідко, там раз на чотири місяці приїжджаєш. Боже, яка маршрутка, куди вона йде? Ага, в Сумах вона йде туди, а тут, хто його знає, такий номер. От. І тому зараз ми спокійніше ставимося до цього. Ми зараз на багатьох тренінгах представляємо саме Суми. Ми, наприклад, брали участь у пітчингу від один плюс один пітчингу ідей. Ми були там саме Суми, ми приїхали, о, Суми, Суми, так, ми, ми приїхали представляти Суми. І нам не соромно, що ми приїхали представляти саме це місто.
І зараз вже тут поживши, ми вже пишаємося. Нам вдома тато, бабуся кажуть, що ой, сумчани, сумчани приїхали. І коли ми вже від'їжджаємо на Суми, нам кажуть, ну що, додому їдете? Ми спершу так, ну які додому, ми на Суми їдемо, а тепер ну додому та й додому. Часом повертаючись з якихось інших міст, ми кажемо, ну що, їдемо додому на Суми.
За період телевізійної кар'єри сестри Середи вже встигли стати для нашого міста рідними. Під їх бадьорі голоси ще й досі прокидаються сумчани. Вони сміються і переживають разом з дівчатами. Тому прощатись з середушками й справді сумно. Та все ж ми бажаємо їм успіхів у професійній діяльності і нагадуємо, що Суми завжди їм раді. З вами були Походеньки до сімейки. До нових зустрічей!